Всім вітання. Сьогодні понеділок, 27 квітня. На ці вихідні на барахолку ми не їздили. Ну, там і дощі передавали, ну справа не в дощах. Дружина поїхала в місто Дніпро. Там у нас є будинок, є участок. О, ну, там живе моя матуся. У нас там на участку, участок невеликий, але там посаджені плодово-ягідні кущі, дерева, виноград закопаний на зиму. То, ну і матусі це дуже тяжко, вона вже старенька. Тому дружина поїхала викопати виноград, ну і подивитися, що там коїться. Ось тому на барахолку не поїхали. Ось. Ну, дружина вже вчора приїхала в неділю. О. Там як бонусом я вам прикручу в кінці ролика. Ну, кому цікаво, перегляне, як вона там, де, які в нас там кущі дерева, таке сяке. Ну, а цю неділю будемо десь їздити, ми ще в селі, десь по посадочкам, десь щось, якісь там є продажі, щось повеземо на нову пошту, відправимо, щось може получимо, бо повинні там їхати посилки з гарними речами. Ну, щось, якийсь контент знімемо, вам покажемо. Все, що буде. Будь ласочка, далі буде. Приїхали на нову почту. Є трохи продаж. Ось у посилки пофасували. Покажи, Алла. Оці продали лафетники. Хочу вам показати. Ай, для історії. Бачите, ось такий космос. Гарні такі старенькі. Дві штуки. Два штуки продали за 900 гривень. Ось. Ну і тут монети. Оце запакували тут остання монета НБУ срібна, світ мистецтва кутюр'є. Теж віддали за те, що купили, бо потрібні кошти зараз на один проект. Ну, тут також Полтинники, ранні совети радянські. Там 22 рік, 24, 25 теж попродавались. Ну так, вони стан не дуже, по 500 гривень продались. Ну, ще там попродавали ще українські НБУ срібні, 4 монети. Ну, ще люди кошти не перевели. Ось так продажі є потрошку. Ось така, друзі, локація. Ось дивіться, траса. Ось, бачите, машина поїхала. Ну і ось, ну, десь 20 метрів, 30 метрів. Посадка. І, будь ласка. Ось прямо крайна дороги. Тут невелике містечко поряд, десь кілометр. Ну, а далі там села йдуть по дорозі. Ну, містечко рядом. А ось туди там дачний посілок. І оце, ну не знаю хто, місто, дачі чи села це все привозять. Я таке засуджую, друзі, звісно. Ну, але тут бувають вивози. Ми частенько їздимо і щось цікаве знаходимо. Ось беремо мішок. Обов'язково, друзі, рукавиці. А взагалі я не раджу цим займатися, тому що це небезпечно. Сміття все таке. Ось, ну тут, бачите, вздовж дороги. І ось туди в посадку, вона така посадка, лісочок. Ось дивіться, я заходжу. Все усіяно, це роками все. Тут ще і радянський мусор попадається. Ну що, якщо щось цікаве знайдемо, обов'язково вам покажемо.
Ось отут одяг. Ну, таке різне. Обув там, обув. І ось тут була сумка ось така. І ось попались книжки. Дивіться. Василь Стефак «День». Ну, такі всі української мови. Павло Тичина. Бібліотека. Ну, ще радянського часу. Так, зараз. 77-й рік. Але українською мовою. Такі книжки я забираю. Ось дивіться, Павло Глазовий. Ну, трохи стан уже. Ну, заберу, може. Що, ось. Вивчення творчості Ольги Кобилянської. Також. Це теж я дивився. 78-й рік. Ну, такий стан більш-менш. Це таке ще спасти можна. І ось до батальйону юних зараховується. Володимир Дем'яненко. Також радянського часу. Бачите, українською мовою. Ось, ну ще ось пакет був. Тут шахи. Ось дерев'яні. Ну, звісно, не повний комплект, але дерев'яні їх купують. Даже поштучно. Ось якась безпека ЛТД. Чайник. Ну, потім в кінці з цієї локації покажемо, що вдалося познаходити. Ось, друзі, десь півгодини походили по лісочку по цьому. Ось що знайшли. Книжки я вам показував, шахи показував. Ось кришка така ще добра для кастрюлі або для сковорідки. Ну, це металобрухт, кастрюля. Тут ось якась ложка є радянська. Ось ніж ще цілий. Ну, вимитий, звичайно. Таке. Ну, а то решта металобрухт. Ось чайники такі, також металобрухт. Там на дні є трохи алюмінія, трохи там бувають срібні контакти. Ось такий чайник, також металобрухт.
Вон два відра, корзина. Ну, вона з алюмінієвої проволоки. Таке забираємо. Це металобрухт, також чайник. Нержавійка, але китайська. Моток ось дротів. Ну, вони наполовину мідні. Оце мідні, а це алюміній. Ось трохи півмішка алюмінієвих банок. Ну, цікаво, ось іще рюмка. Ось таке якась глиняна. Зараз так, щоб сонце не світило. Глиняна якась ємкість, чи для квітів, чи для чого, бо з отвіром. Так, це ключі. Ну і ось глиняні такі цікаві тарілочки чи яколов, піали. Да, ну такі вимень дуже гарні, це таке продається. Бачите, глиняне в гарному стані, без сколів і тріщин. Ну, ціленьке. Ось такі знахідки. Прогулялись, подихали повітрям свіжим, ну і трохи почистили цю посадку. Звісно, це дуже маленька капля, але все ж і собі трохи щось, якісь кошти, навіть на пальне. Іноді в мене питають, стидно мені чи не стидно таким займатися. Ну, мабуть, стидно це все лишати на природі. Це дійсно стидно. А мені я всі стадії стида вже давно пройшов. Ось так. Ну, поїдемо далі на другу локацію. Тут таких локацій, як ви розумієте. Ось приїхали ще на одну локацію. Ось прям 20 метрів дорога. Вон. Бачите, узбіччя дороги мусором закидане, а зверху то дорога. Ось наша машина. І ось дивіться, друзі, тут також поля, там і там, тут лісочок. Ось це було все завалено. Приїхали, дивіться, все вигорівше. Я не знаю, чи випадково воно запалилося, чи хтось спеціально це запалив, щоб випалити цей весь мусор.
Ну так простіше, думаю, щоб не прибирати. Ну це вже питання не до мене. Ось. Ну, коли ось так випалено, звісно, вже речі якісь знайти майже неможливо. Ось бачите, глечики вже полопавші. Але металобрухт весь на поверхні. Добре його видно. Ну, ось, дивіться, які масштаби випаленого. Така посадочка вся вигорівша. О. Ну, зараз походимо тут, позбираємо металобрухт, який. Ну і в кінці вам покажемо, що знайдемо. Ось дивіться, як це виглядає. Бачите, все пластик, поліетилен, все згоріло. Ось банки консервні, металічні. Все ось так. Дивіться, гори цілі, купи. Бачите, порцеляна така не горить, ну полопана вся. Воно тарілки аж чорні. <laughs> Ось так все виглядає. Оце ось хвилин за 20 зібрали так. Дуже не заходили би, щоб не випачкатись. О. Ну, та, отакого дуже багато. Дивани погорівші, прям лежать, ну не хочеться їх тягнути. Це, що з краю лежало, забрали. Ну, а так ось, дивіться, яка мідь гарна. Уже вигорівши. Дивіться. Ось така товста. Ну і таке. Моторчик якийсь. Така мілочовка в основному. Ну, і то нема де взяти. Кілограм 15-20 є і хорошо. Ось дивіться, скільки металобрухту. Не лінись, піднімай і вези в прийомку. 6,50 за грам. Ось, дивіться, скільки цих диванів. Вон там проволоки жмутами. Отакі масштаби пожежі. О. Ну, ходимо ще трошки. Ще що знайдемо, покажемо.
Ось ще півчасика походили. Ось ще набрали металобрухту. Ну, міді ось ще трохи. Ось така мідь. Ну, тут таке є і алюміній. Вон десь півмішка, там такий дрібний, тяжелий. Кастрюля. Ну, там також алюміній ще є. І мідь кидали. Ну і із предметів ось ще глечик попався. Ціленький повністю. Бачите, гарний. Такий літра на 3. Гарнюнький. Це таке продається хорошо. Ось. Ну, а так таке. То ключ, ну все металобрухт. Вила вон уже. Зараз до цього ще додамо. Вон у нас є. І буде нормально. Взяли баклажки з дому, заїдемо на скважину, наберемо води і поїдемо додому. Ще дома багато справ є. Ось так. Ось приїхала посилка. Забрали на новій пошті. Ми її на пошті вже переглядали. Зараз вам покажемо, що ми придбали. Ось дивіться. Ось такий зайчисько з квіточкою. Це дуже рідкісна статуетка, я давно її шукав. І ось, ну, хто в цій сфері працює, той знає, що є такі люди, як постачальники, у кого ти постійно щось придбаєш. І ось саме такий мій знайомий, він знав, що я шукаю цього зайця, запропонував мені, він його знайшов. Дивіться, в якому стані. Це у нас виробник ЛФЗ. Ну, це набор зайців, там є він з морквиною. І є ще до них зовсім рідкісна зайчиха. Ну і ось цей заєць з квіткою також рідкий. Ще одна статуетка, дві я в нього придбав. Зараз сало достану. Ну і ось така називається цвіте терен або біля тину ще. Ось така україночка. Ось також не рідкісна, але популярна статуетка. Також забрав. Є попит на такі. Це полонне виробник. Також в гарному стані.
Недешево обійшлися за ці дві статуетки. Ну, основна маса грошей це цей заєць потягнув. Заплатив біля 4 тисяч гривень. Ну, заєць зачетний. Друзі, всім дякуємо за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. З задоволенням всіх вас чекаємо на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці.
Барбарис пахне по-божески, дуже-дуже пахучий. Такий красавець. Так, виноград пораскрывала. Есть Хэллоуин у нас. Так, тут памяти учителя. Дальше шарада. Ну, пагоны хорошие. Есть почки, сейчас просынается. Так, Голдфингер потоньше, но есть. А, по цю сторону красавец. Пагон. Так, Юліан. Дуже, дуже, дуже поганий. Еле-еле. На цю сторону і на цю сторону. Приболів в тому році. Було погано. Так, це наш бравісімо далі. Наступний. Ну, тут бравісімо хороший. Так, тут золотце тоже есть. Крайний первенец. Почти пропал. Эмма 100 трошки есть кустиков. Черешня. Легенда Млієва. Завязі хвата. Черешенька. Це також Млієва.
Ще четверта. 4 млійова. Ну, есть, есть. А це восход или дилемма. Ну, дерево по-другому сформироване, прикольно. Тоже есть завязь. Абрикоска дуже рання. Є ягодки. Небагато, ну щось є. Тут є трошки. Тут. Попробувати буду ягодки. А на цій теж нема нічого. Так, це ровада. Завязь отцвелась уже есть. Крыжовники. Де більше, де менше. Це безколючковий. Тут теж крупненькі вже ягодки. Вітер сьогодні. І смородина чорна. Гарнюнька. І таке сьогодні 25 квітня.
Ти заходь, коли що.